Привіт! Сьогодні я купила іще рибок. В мене тепер ще два мечоносця і дві гупі. Всі вони хлопчики та дівчинки по парах. Мечоносців дуже гарненький такий чорний хвостик. Зараз спробую збоку показати. Так вони сидять ще на адаптації. Ага, сховались. Сидять на адаптації, скоро буду випускати. Вже вода набрала ту саму температуру, що й в акваріумі, в баночці. І скоро попливуть до інших. До речі, я коли принесла <laughs> в баночці, то малінезії накинулись на цю банку і штовхали їх носом, ту банку. Їм було дуже цікаво, хто там сидить. Вони дивились, ту банку кружляли, кружляли, але потім зрозуміли, що не зможуть ніяк їх дістати, і заспокоїлися. От Малінезія знову, в неї такий сьогодні прикол. Вона плаває так зверху вниз, зверху вниз, просто без зупинки. Зранку те саме було. Просто туди-сюди. Сомік, бідний, сьогодні трохи не постраждав. Тут в мене папір, щоб закривали його від сонця. Він потрапив до акваріума. Чоловік прийшов з роботи, каже, сомік на бумажки приліп, говорить, присосався, бо вона потрапила до акваріуму. Ну, він його відковиряв. І ось то він там собі нормально себе відчуває, як завжди, шкрябає скло своїм ротом. Ну, а Малінезія невгомовна, вони <laughs> такі дуже шебутні. Туди-сюди, туди-сюди. Рибка. Висаджуємо. Поплили нові мешканці. Вперед. Три. І давай. Четвертий. Ой, вибач. Це було жорстоко. Блін, як його. Опа, пішов. Так. Біля Малінезії пройшли нормально. Ну, наче дружелюбно все проходить.
Одна наверх поплила. Це дослідження території. Ну, все пройшло доволі дружелюбно.